Представляємо вам конвекційну піч Unox 023 Anna. До неї йдуть противні з харчового алюмінію, замінений ущільнювач, керується ручками. Легко керувати температурою та час. Підсвітка означає, що піч працює. Підсвітка камери працює, оглядове вікно. Можна спостерігати, як готуються ваші страви. Це дуже зручно. Піч вже почала нагріватися. Можна подивитися камеру. Піч виготовлена з нержавіючої сталі. Нею легко та зручно готувати. Пройшла технічне обслуговування та клінінг. Готова до роботи.